Hi there! Я рада бачити вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні ми поговоримо на таку тему, як же ж нарешті вивчити ту англійську мову. До речі, те, що я розкажу сьогодні, можна пристосовувати, звичайно ж, не тільки до англійської мови. So let's get started. Перше, мені здається, найбанальніше, але все ще працює, це мати чіткий план у вивченні мови. Перше, що вам треба зробити, це визначити ваш рівень. Визначити рівень ви можете за допомогою ось цих сайтів. Посилання на них я залишу під цим відео. Бажано проходити декілька тестів, тобто ви можете пройти всі ці три, щоб у вас була найточніша картина, тому що одним тестом дуже складно визначити ваш рівень англійської мови. А ось цей, наприклад, сайт навіть дає офіційний сертифікат вашого рівня англійської мови. Далі, друге, на мою думку, найголовніше, це треба поставити ціль. На що вам треба вивчити цю мову? Наприклад, коли я вивчала англійську мову, мої цілі були розуміти фільми та серіали англійською мовою в оригіналі, тому що мені дуже сильно подобався американський акцент, і я хотіла його слухати не в перекладі. Читати книжки в оригіналі, тому що мені просто здавалося це дуже круто читати книжки англійською мовою. Також я хотіла скласти З Н О і вступити на бюджет. Ну і звичайно ж я дуже сильно хотіла спілкуватися за кордоном без проблем, знаходити там друзів, тому що половина світу говорить англійською мовою. Тож пропишіть свої цілі, на що ви хочете вчити англійську мову. Третє. Вам треба обрати, скільки годин на тиждень ви готові приділити англійській мові. Щоб приблизно розуміти, скільки ж годин треба витрачати на вивчення англійської мови в тиждень, ви можете подивитися на ось цю таблицю. Тут вказано, скільки годин ви повинні приділити англійській мові, щоб досягти той чи інший рівень. Тобто, наприклад, щоб перейти з рівня А один на А два, вам треба витратити на англійську мову приблизно вісімдесят-сто годин. Звичайно, це не за тиждень, але умовно, якщо ви будете приділяти англійській мові по п'ять годин на тиждень, то ви перейдете з рівня А один на А два за чотири-п'ять місяців. Але ви можете самі регулювати цей процес, тобто ви можете приділяти англійській мові десять годин на тиждень, тоді результат буде в два рази швидший. Також слід пам'ятати про всі сфери англійської мови, які вони в нас є: Listening, speaking, reading, grammar, vocabulary and pronunciation. Зараз я вам дам приблизний план вивчення англійської мови. Ось уявимо, ви пройшли тест на рівень англійської мови і вияснили, що ваш рівень англійської мови десь B один. Ви обираєте ось цю серію книжок. Це чудова серія книжок з вивчення граматики, Grammar Lab, просто обожнюю. Берете книжку рівня B один і починаєте її проходити. Щодо лексики, ви берете ось цю серію книжок, також дуже чудова книжка. Я дуже вже довго працюю з нею, і в університеті ми також вчилися по ній. Обираєте книжку під ваш рівень. Все, у вас є тепер граматична та лексична книжки. Ви просто починаєте їх проходити. Також, якщо ви хочете, щоб все було в одній книзі, я раджу вам пройти комплексну книжку Focus. До речі, всі книги, про які я розповідаю, можна взяти в моєму телеграм-каналі, тож переходьте, підписуйтеся. Щодо аудіювання та reading, ви можете використовувати ось ці сайти. Вони мої найулюбленіші. На цих сайтах є вправи і на граматику, і на listening, і на reading. Просто універсальні. Посилання на трішечки більше сайтів я залишу в описі під цим відео. Тобто Зробимо наразі невеличкий підсумок. Нам треба визначити кількість годин, яку ми готові приділяти англійській мові в тиждень, і скільки годин, хвилин ми готові приділяти в день. Тепер ви вже знаєте, які використовувати матеріали, тож тепер треба розібратися, в який день які сфери проходити. Тобто може бути ось такий приблизний план на тиждень. День один, понеділок. Ви проходите нову граматичну тему, використовуючи книжку Grammar Lab. Далі вчите новий unit лексики і робите reading. За вашою лексичною темою ви заходите на ось ці сайт і обираєте статтю, яка схожа на цю тему, або ви можете обрати якусь книжку вашого рівня та потихеньку читати її. І це буде ваш reading. День два. Прокачуємо listening. І зараз я вам дам дуже дієву вправу на прокачку listening. Ви заходите на YouTube, знаходите вашого улюбленого блогера або будь-яке коротеньке відео. Можете використовувати ось цей YouTube канал. Перший раз ви просто його дивитеся без субтитрів, без нічого, намагаєтеся його зрозуміти. Далі, якщо відео довге, ви обираєте якийсь невеличкий шматочок цього відео, умовно дві-три хвилини, та починаєте дивитися цей шматочок без субтитрів та записувати його як диктант. Згадайте, як в школі ми писали диктанти під диктовку, тут так само працює. Якщо ви не зрозуміли, про що говориться, перемотуйте та слухайте ще раз, ще раз і ще раз. Якщо ви на десятий раз зрозуміли, що все, ну не можете розібрати, пишіть так, як вам здається правильно, потім будемо перевіряти. Коли ви записали весь цей шматочок, тепер включіть субтитри та перевіряйте себе. Перевіряйте помилки в написанні, пропущені слова, слова, які ви не зрозуміли. Знаходьте значення нових для вас слів. Потім перегляньте цей шматочок ще раз, без субтитрів, без нічого. І ось ви вже набагато краще почали розуміти англійську мову. Мені подобається ця вправа, тому що після першого разу ви зрозумієте, наскільки ж круто покращився ваш listening. До речі, цю вправу нам давали в університеті. І також в цей день ви можете повторити слова, які ви вчили в понеділок, тобто в перший день. День третій. Цей день ви можете присвятити writing. Це ще одна сфера англійської мови, про яку багато хто забуває, але writing він дуже потрібний, тому що він нам допомагає прокачати і speaking, тому що ми думаємо, як скласти речення, і лексику, тому що ми можемо використовувати нову лексику. Ну і, звичайно, ми тупо намагаємося не забути, як пишеться слово. Можете попросити придумати чата джі пі ті вам тему, можете взяти тему того лексичного юніту, яку ви проходили, тобто, умовно кажучи, у вас е, тема була там fashion. Ви пишете в чат джі пі ті: "Придумай мені тему для есе англійською мовою на тему fashion". І обирайте ту, яка вам сподобалася, і все. Також в цей день ми можемо трішечки почитати книгу або знову зробити якийсь reading вправу. І знову робимо вправу на аудіювання. Можемо повернутися до того самого відео, якщо воно було довге, якщо ні, то обираємо інше. Четвертий день. Ми повторюємо граматичну тему. На цих сайтах заходимо, знаходимо вправи, робимо і вчимо нову, тобто переходимо до другого юніту. Далі практикуємо speaking. Знову Відкриваємо будь-якого вашого улюбленого блогера і починаємо дивитися відео. Потім, коли ви додивилися це відео, ви можете включити диктофон або голосові в Telegram та почати його переказувати. Вашими словами, вашою лексикою, яку ви розумієте, можливо, ви якесь нове слово вивчите протягом цього відео. Намагайтеся використовувати лексику, яку ви вивчили. Кажіть ваші враження від цього відео, згодні ви з автором чи не згодні ви з автором, про що воно розповідає, що ви зробили в цій ситуації і так далі. І наступним етапом ми проходимо вже другий лексичний юніт. Плюс практика – це вправи після юніту, або можна поскладати речення з цими словами. П'ятий день можна подивитися фільм, знову запитати в чату джі пі ті якийсь фільм англійською мовою під ваш рівень та подивитися його. Можете дивитися з субтитрами, щоб виписувати нові слова, можете не дивитися субтитрами, можете не виписувати нові слова, як вам хочеться. Але потім ми міксуємо listening, перегляд нашого відео, зі speaking. І після перегляду відео ми поч-, ми знову включаємо диктофон або голосові і переказуємо, сподобався нам цей фільм, сюжет цього твору. Що б ми робили на місці головного персонажу? До речі, також можна зайти в чат джі пі ті та попросити його придумати питання щодо цього фільму. І повторюємо лексику. Тобто можете повторити лексичний юніт, який ви вивчили вчора, або можете повторити два, які ви вивчили в перший день та вчора. Ну і шостий день. Знову можна вивчити нову граматичну тему, повторити старі. Можна взяти нову лексичну тему та повторити старі. Знову можна зробити вправу на аудіювання і трішечки почитати. Ну і сьомий день можна зробити собі перерву. Це приблизний план, який я вам дала, як би я вчила англійську мову, як би я робила. Ви можете, звичайно, міксувати, робити по-іншому. Ви можете розділяти сфери, ви можете в понеділок проходити тільки listening, а в вівторок тільки grammar, або можете міксувати так, як вам зручно. Тобто ви розділяєте навантаження так, як вам треба. Скільки годин ви готові займатися, так ви і розділяєте навантаження. Щодо speaking. Як практикувати speaking самостійно? В принципі, практикувати speaking самостійно можна просто переказувати фільми, переказувати тут відео, як я вам вже казала. Єдиний мінус, що у вас немає вчителя, який це перевірить. Ви, звичайно, можете попросити якийсь штучний інтелект це зробити, але я вам також хочу розповісти про дуже чудовий проект NyuttaEng. Це проект, створений для українців, де ви можете безкоштовно спілкуватися з носієм англійської мови. Ви реєструєтеся на цьому сайті, здається, ви повинні заповнити якусь невеличку анкету, і вам знайдуть волонтера, який буде готовий з вами спілкуватися. Так, звичайно, це не буде професійний вчитель, це буде звичайний волонтер, який носій англійської мови, але це дуже круто мати якогось такого study buddy. І це, в принципі, все, про що я вам хотіла розповісти. Дякую, що дивилися це відео до кінця. Пам'ятайте, що найголовніше при вивченні мови – це дисципліна. Якщо у вас є дисципліна, то і у вас буде результат. До зустрічі в наступних відео.